Дано М Н дорівнює П К. Кут Н М К дорівнює куту П К М. Запишемо. М Н дорівнює П К, кут Н М К дорівнює куту П К М. За умовою. Для цих двох трикутників, які нам потрібно довести, сторона М К є спільною. М К спільна. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. За першою ознакою рівності трикутників доведено.